Привіт, малята, хлопчики та дівчата. Відгадайте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, це квітка кульбаба. Молодці, дітки. А тепер, дітки, давайте вивчимо вірш Тетяни Карпенко «Кульбабочки». Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві, то кульбабочки маленькі усміхаються мені. А тепер давайте разом. Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві, то кульбабочки маленькі усміхаються мені. Молодці, дітки, до побачення!